Всім доброго дня! Почалися перші квітневі дні, дуже-дуже теплі, та й думаю, вкину в землю я редисочки і посажу ранньої капусти. Чоловік розрихлив трішечки землі, зробив мені рівнесенький рядочок навздовж всього городу, куди я й засипаю наш перегній. Або ще іншим словом називають гумус. Гумус – це органічна частина ґрунту, яка утворюється в результаті розкладу рослинних і тваринних решток і продуктів життєдіяльності організму. Ось тут ви бачите одну з наших загорож, де утворюється перегній. Років 4-5 ми складали сюди ось такі рештки рослинного і тваринного походження, які під впливом сонця, високої температури, бактерій, мікроорганізмів, всяких грибків перетворились на ось такий перегній. А найголовнішу роль у створенні гумусового шару відіграють найкорисніші кільчасті – дощові черв'яки, які не тільки переробляють перегній, а й вкрай ефективно розпушують землю. Подивіться, як активно працюють наші черв'ячки, створюючи нам ось такий сипучий гарний перегній. І в такому стані він повністю придатний для живлення рослин на всіх стадіях розвитку. Для утворення нової партії перегною ми створили нову загорожу для решток рослинного тваринного походження. Ось стільки посипаю я перегною в рядочки, щоб гарненько стелити. І наші рослинки мали брати звідки поживні речовини. Почну в кінці рядочка садити трошечки часнику ярого. Земля дуже пухка і часничок гарненько затискається в землю, що як присиплеться, буде 2-3 висоти часничка над ним. Відстань між зубчиками залишаю 8-10 см. Головки весняного часнику не дуже великі, можна відстань невелику залишати. Обробки для весняного часнику такі ж самі, як і для озимого, тільки здвигаються строки. На розсаду сію трішки чорнобривців. Вони в мене служать як інсектицид, і фунгіцид. Я саджу по всьому городі, біля картоплі, біля помідорів, між всіма овочами. Ну, а тепер займуся посадкою капусти. Проливаю місця для капустини водичкою.
І легенько порозкладаю мою капусточку розсаду. Розсада моя, пам'ятаєте, я сіяла. Ось така вона вже ще невеличка, але вже можна висадити. І так до кінця рядочка. Між капустинками я посію редисочку, ось таку, червону з білими кінчиками. Маю ось такі банки, їм років уже 20, накриваю помідори. Зараз накрию капусту. По-перше, зроблять тінь, а пізніше будуть оберігати від похолодання, яке передають на кінець квітня і на початок травня. І ось така частина городу має вигляд на 10 квітня 2024 року. А на сьогодні все. До побачення!